Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і псен та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Вітаю всіх шанувальників Божого Слова! З вами в студії Ростислав Бобенко та Олександр Чмут. Разом з нами книгу псалмів прочитає і дослідить Олег Павліщук, пастор Київської церкви і викладач книги «Псалмів» в Київській богословській семінарі. Господи, дякуємо за те, що ти є, за те, що ти відкрився нам, за те, що знаємо тебе і ти знаєш нас. Дякуємо, що в тобі живемо, рухаємося і існуємо. І навіть кожен подих наш, Господи, це милість від тебе. Благослови, будь ласка, в роздумах. над твоїм словом дай, Господи, побачити чудеса твого закону. Впокорюємося перед тобою і дякуємо тобі за все отцю, сину і Духу Святому. Амінь. Ось ми і наближаємось до завершення нашої серії програм, присвячених вивченню книги псалмів. Минулого разу ми розпочали з вами вивчення 109-го псалма і нагадаємо собі, про що ми говорили. Цей псалом може точно вважатися найбільш цитованим у новому заповіті. Його згадував Ісус, коли говорив, що Месія, який має прийти, хоча і буде сином Давида, та все одно матиме природу вище за Давида, вище за людську. Ми говорили, що він має велике доктринальне і апологітичне навантаження. Ну погодьтеся, він говорить про трійцю. Хто б міг подумати? Звичайний псалом, поезія, лише пісня. Але як глибоко вона розкриває нам особистість Ісуса Христа, Божу клятву і Його роль як первосвященника і головнокомандуючого нещисленного війська. Прочитаймо його в сучасному перекладі Псалом 110, Псалом Давида промовив Господь Ягве до Господа Однаї мого. Сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь простягне із Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви в святій оздобі, і зло на ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. Поклявся Господь і не пожаліє Ти священник, навіки за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе і розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. По дорозі питиме спотоку, тому триматиме високу голову. Сьогодні ми зупинимося на останніх рядках цього псалму. По дорозі питиме спотоку, тому триматиме високу голову. Для сучасного слухача і читача трохи дивна і застаріла характеристика. А тому і не зрозуміла, про що вона говорила першим слухачам. Тут ідея відновлення, мені здається. Зараз ми на відстані протягнутої руки завжди маємо воду. А часом Кока-Колу, а часом Сік, а часом якусь охолоджену спеціальну суперкаву, лавандовий раф і так далі. Ну, не було так ніде і ніколи. І та сама ізраїльська місцевість, гориста, пустельна така пустка, ти можеш цілий день іти, і, і це реально може дуже сильно тебе ну, випалити, буквально. І от те, що буде пити струмка і підійме голову, перед цим же ж говориться, що він брав участь у дуже великій і важкій битві. Ну і всі, хто подорожують, всі, хто займаються спортом. Всі, хто живуть просто тяжкою працею, всі люди знають, що таке спрага. І з одного боку, ми знаходимо в цьому уривку велику таку відсилку до людяності Ісуса, до того, що Він при всій своїй силі і могутності, він має також і людське тіло. Він не позбавився його, він має ті самі потреби. І цілком можливо, що глибина цього. Уривку до кінця ще не розкрита, і ще нам роздумувати і роздумувати про цей текст, як і про той самий четвертий вірш. Ми говорили вже про нього, да, що Господь поклявся, коли людина клянеться, коли вона впевнена в тому, що це спрацює. Те саме, так напівжартома можна віднести і до Бога, бо Господь знає, що його син зробить те, що він може, і те, що він хоче. Бог не буде жаліти, і це означає, що ніщо не може стати перешкодою. Тобто, і це вічне священство. Якщо раніше священство було обмежене недоліками людей, гріхами людей, земним життям тих самих священників, то Ісус живий навіки, і священство Його поставлене навіки. Якщо раніше священник був священником до певного періоду життя, то Ісус ну, ніяка смерть Його не зупинить. І от це насправді щось, ну, щось просто неймовірне. Завершуючи, оцей псалом, ми можемо сказати так, що він малює таку картину. Уявімо собі, що зловмисники захопили якесь приміщення, наприклад, супермаркет. Вони озброєні, вони небезпечні, вони ставлять якісь умови. Але через деякий час уже приміщення оточили. Над цим приміщенням в повітрі зависли гелікоптери, на дахах. Поряд з сусідніми будинками свої позиції позаймали снайпери, і вони вже знають, що робити. Є бронетехніка, є сапери. Вся ця машина готова просто знищити цих злочинців і так, щоб від них взагалі нічого не лишилося. І от в якийсь момент в це приміщення заходить беззбройна людина. Людина, яку називають переговорник. Це дуже часто може бути високопоставлений чин цих всіх силових структур. Він приходить з однією новиною з закликом скласти зброю і здатися. І от в цей час навколо безліч воїнів, професійних воїнів, у них пальці фактично біля пускового гачка, вони все бачать в тепловізори, вони все бачать у свої приціли. І найменший порух Пальця цього переговорника і все може бути закінчено. Але от наступає момент милості, коли цим злочинцям пропонується скласти зброю. Звісно, їм пропонують скласти зброю, щоб не ускладнювати своє життя, ніхто їм не може дати амністію, а Ісус може. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Прекрасне закінчення псалма. Якщо продовжувати аналогію з запропоновану Олегом, то я сказав би, що Ісус, як Божий переговорник, прийшов для того, щоб відокремити злочинців від заручників. Але ще й врятувати перших і других. Справа полягає в тому, що як би ми того не хотіли, якби ми не прагнули у небо до Бога, всі ми злочинці згідно Божого закону. Кожен з нас згрішив і тому позбавлений навіть примарного шансу прийти перед очі Бога і почути слова прощення. Бог не може. Просто ось так пробачити нас лише тому, що я зробив шість, а не дванадцять гріхів, як мій сусід. І праведний грішник, і войовничий грішник все одно мають отримати покарання. Саме смерть Ісуса Христа, Його функція вічного священника-переговорника, і забезпечила це дивовижне відокремлення і розподілення на дійсно спасенних і тих, хто підуть в загибель. Як в притчі, пам'ятаєте? Царство небесне подібно до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився й кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: людина ворог. Це зробив. І кажуть йому раби, а хочеш, щоб ми пішли і випалили його? Він же сказав ні, щоб ви, часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу жницям зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Матвія, 13. Розділ. І більш глибоко тему суцільної гріховності людства нам розкриває наступний псалом, який ми збиралися з вами вивчати ще з минулої програми. Це 13-й псалом і 52. й Чому я згадав два псалми? Ну, а тому, що вони ідентичні. І перше питання, яке у нас виникає, а навіщо нам два однакові псалми в збірці? Або редакторська опечатка, mm. що ми, звісно, виключаємо, або цей псалом несе в собі настільки важливі істини, що Господь потурбувався, щоб вона, ця істина зустрічалася нам кілька разів. І взагалі, от, і як пастор, і як викладач в семінарії, я зловив себе на тому, що часом є спокуса постійно говорити щось нове. Не хочеться повторюватися, хочеться дивувати людей, хочеться. От, ловити оцю емоцію здивування і в цьому навіть якусь будувати власну ідентичність. Але добрий і вірний служитель Божий має такі фундаментальні і основні речі повторювати постійно. І 13-й псалом він же 52, й там різниця буквально тільки в тому, що вступна мова трошки відрізняється. В першому говориться, що це Давида Псалом, в другому там даються рекомендації по виконанню і так далі. То от є різниця, якщо досліджувати в мовах оригіналу, десь вживається ім'я Бога Елогім, десь вживається ім'я Бога Яхве. І все. В принципі, за великим рахунком, це майже ідентичний псалом, і він. Відкриває або розкриває для нас неймовірно важливу тему, тему атеїзму, прочитаємо цей текст в сучасному перекладі. Псалом 14. Псалом Давида Безумний у своєму серці сказав Нема Бога. Вони піддалися розтлінню, чинячи огідні речі. Нема жодного, хто б чинив добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити. Чи є розумний або той, котрий шукає Бога? Всі відступили, разом стали непридатними, нема нікого, хто чинив би добро, нема ані одного. Невже не схаменуться всі ті, що чинять беззаконня, що пожирають мій народ, наче їдять хліб, а на Господа не зважають. Тому й огорне їх страх, оскільки Бог перебуває з родом праведних. Ви глузуєте над радою у та Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлові спасіння з Сіону? Коли Господь відверне полон свого народу, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Хтось скаже: а чи могли бути тоді атеїсти? Шанувальники інших богів? Так, це можливо, але атеїсти? Дивне ствердження. Саме так таких людей вважали би трошки несповна розуму. Саме тому в псалмі говориться, що безумний не проголошує це з високих місць чи з дахів будинків. Він говорить це у своєму серці. Це дуже цікавий момент, що сумнів у існуванні Бога це не новомодний якийсь тренд, який з'явився в 19, ну хай в 18 столітті. Оцей гуманізм, науково-технічний прогрес, епоха Ренесансу і так далі. так далі, так далі, далі. В принципі, завжди і у всі часи люди сумнівалися не тільки в тому, що Господь добрий, люди сумнівалися і в тому, чи Господь взагалі є. І я би по-іншому ще поставив питання: а скільки атеїстів зараз живе в наших церквах? Скільки людей. Живуть церквою просто як традицією, як спільнотою гарних, приємних людей. Для скількох людей Бог це просто якийсь культурний код щонеділі, але не реальність повсякденного життя. Виявляється, і ми з вами можемо стати атеїстами або все ще бути їми. Але ж ми ходимо до церкви, сповідуємо Бога, навіть слухаємо програми, вивчаємо Біблію разом. Пам'ятаєте, як ми казали нещодавно, що всі люди грішні і позбавлені Божої ласки? Так, ми всі знаходимося на різному рівні святості. Але якщо говорити щиро і в контексті сьогоднішньої програми, ми маємо різний рівень атеїстичності. Хтось не зрозумів, про що я. Якщо говорити про атеїзм, то є його різні форми. Взагалі, от за історію людства, особливо за новітній період, ми можемо визначити, що є декілька таких основних видів атеїзму. Біблія дуже чітко говорить про те, що той, хто каже, що Бога немає, це безумець. Питання тут взагалі не про усвідомлення Бога. Але усвідомлення його присутності у моєму житті. Це така базова величина, яка визначає, я розумна людина чи я безумна людина. І 13-й псалом говорить, безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Отож, види атеїзму, які ми можемо назвати, в першу чергу це атеїзм інтелектуальний. Тобто людина намагається все пізнати своїм розумом. І те, що вона не може пізнати своїм розумом, вона відкидає. Насправді мені здається, що інтелектуальний атеїзм це також повноцінне вірування. Тому що насправді ми можемо погодитися з тим, що з великою натяжкою що немає доказів існування Бога, але ж немає таких самих доказів і відсутності Бога. І тому повірити в те, що Бога нема. Потребує більших зусиль, і я би сказав навіть більшого фанатизму і побудови більшої доказової бази, і в цьому постійно треба варитися, в цьому постійно треба бути, щоб підігрівати цей стан, бо, не дай Боже, повіриш, що Бог є, як один казав. Інший вид атеїзму це не дивуйся, будь ласка, атеїзм релігійний. Наприклад, деякі східні практики, той самий буддизм. За великим рахунком, там основна ідея полягає в чому? В тому, що Бог не особистість. І буддизм за своєю природою значно ближчий до атеїзму, ніж до класичних от вірувань в особу особистість, яка керує цим світом. Сучасна, до речі, така система вірувань народилася в результаті появи фільмів Лукаса Зоряні війни. Там оця фраза, нехай прибуде з тобою сила. І от що таке сила? Сила це просто такий ефір, якийсь. Це якась енергія, скажімо так, яка не має знову ж таки особистісних якостей, яка не має імені, яка не має власної волі. От це теж в якійсь мірі такий релігійний атеїзм. Є ще войовничий атеїзм. Він не обов'язково інтелектуальний. Але от такі особи, як Дарвін, Маркс, Нітше, Зігмунд, Фройд і так далі, всі, хто продовжують ідеї гуманізму, гуманізм звучить дуже гарно, але насправді несе в собі дуже руйнівні для людей, якраз ідеї і поняття не властиві для людей. І от чому руйнівні? Тому що це слово гуманізм дуже часто несе в собі бунт проти Бога. І це трошки смішна концепція, тому що ну, якщо ти войовничий атеїст, то ти воюєш проти того, кого нема за твоїми словами. Це нелогічно, знову ж таки, це смішно. А якщо він є, як знову ж таки в одному анекдоті кажуть, то навіщо псувати із ним стосунки? Так, так. так врешті, один з найяскравіших проявів атеїзму це пихатий атеїзм. Це коли ти намагаєшся виявити свою гордість і піднятися, якщо не вище Бога, то хоча б до нього. Таким був цар Тирський, який згадується у Святому Письмі. Такими були будівельники Вавилонської вежі, які жили ще до Авраама. Такими були будівельники, до речі, більш-менш сучасного корабля Титанік. Який в першому ж своєму плаванні затонув, хоча інженери і керівники цього проекту казали, ніхто, навіть Бог, не зможе потопити цей корабель. І нарешті найпоширеніший вид атеїзму це побутовий атеїзм. Побутовий атеїзм зустрічається, наприклад, у Писанні, коли Ісус розказував притчу про бізнесмена, який вирішив масштабувати свій бізнес. У якого дуже добре йшли справи. Прибутки були просто надвисокими, і він вирішив, ну що мені робити, я зруйную старі клуні, я збудую нові, я складу туди все, я скажу душі своїй, їж, пий, веселися. І от цікаво, що Бог звертається до цього чоловіка, і він називає його безумний. Так само, як людину, яка каже, в серці своєму нема Бога. І це дуже об'єднує от притчу Ісуса про безумного багача і про те, що безумний говорить у серці своїм нема Бога. Ми можемо згадати і добрих таких царів в Старому Завіті Юдейського царства, наприклад, коли був цар Аса, який не служив Богові всім серцем, і який звертався до лікарів, а Господа не сильно його шукав і не сильно його питав. Ми можемо згадати царя Єзекію, який спочатку умлівав за тим, щоб Господь продовжив жив його життя, і Бог дав йому життя, Бог продовжує його життя на 15 років. І от за цих 15 років Єзекія ну, не показав того запалу, який був у нього раніше. У нього народився син, його назвали Манасія. І в Єзекії було 12 років для батьківства. Єзекія був одним з прекрасних царів, а Манасія став одним з найбільших відступників. Тобто за 12 років батьківства Єзекія ну, не скористався всіма можливостями, які в нього були. До нього приходили посли з далеких країн, до Єзекії. запитували, як ти зцілення отримав від смертельної хвороби. Замість того, він їм показував свої конюшні, свої скарбниці, своє все, але не розказав про Господа, який його врятував. От такий. От Побутовий атеїзм, звісно, ніхто не буде сперечатися з тим, що Бог є принаймні в церковній спільноті. Але разом з тим, дуже часто ми, говорячи одне своїм життям, своїми рішеннями, своїм пріоритетом, який ми робимо, тим, як ми розпоряджаємося коштами, тим, як ми розпоряджаємося часом, показує, в що ми віримо насправді. І от цікаво дуже, що в цьому псалмі з одного боку говориться про безумця, який говорить, що немає Бога. І описуються жахливі наслідки такого мислення. Про те, що вони зіпсулись, про те, що вони чинять обридливий учинок, про те, що немає людини, яка просто робить добро. І разом з тим ми бачимо, що в другому вірші Господь. Дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. І от в цій парадигмі, в цих двох віршах, ми вже можемо побачити, що безумний і розумний це не сфера інтелекту. Це не сфера наших когнітивних якихось здібностей, як ми думаємо, як швидко ми рішення приймаємо, скільки ми мов знаємо, скільки ми заробляємо. Це наша моральна така складова, і це те, що ми шукаємо перш за все, і як ми ставимося до Бога. Це дуже цікаво, тому що вже в другому вірші виявляється Божа милість. Не написано, що Бог дивиться з небес, щоб знайти оцього грішника і його покарати. Бог дивиться з небес і шукає того, хто шукає Його. Бог виявляє милість, Бог дає час, Бог дає можливість, шанс той самий. І увага Бога направлена до тих, хто його шукають. Бог уважний до тих, хто уважний до нього. І, звісно, те, що Господь дивиться з неба, не означає, що від нього можна заховатися як від розвідувального супутника. Що можна сісти в підвалі, і він уже не буде бачити, що я роблю, що можна гуляти по інтернету в анонімному режимі браузера, або отак долонькою прикрити телефон, і Бог уже не побачить. Звісно, Бог бачить не те, що мій телефон і твій телефон, Бог бачить і серце, він бачить наскрізь. І хтось дуже гарно сказав, що Бог, коли дивиться на нас, він бачить нас не згори. Він бачить нас зсередини або наскрізь. Так батьки часом до дітей своїх кажуть, я бачу тебе наскрізь. А ви впізнали себе? Як можна охарактеризувати ваші стосунки з Богом? Будемо відверті. Ми всі віримо, що Бог бачить серця. Так, всі дійсно. Але як ця істина впливає на нас і нашу поведінку? Багато християн, які сповідують трансцендентність Бога, його всеосяжність, всемогутність і решта інших, все продовжують зраджувати, чинити розпусту, говорити неправду, красти, приховувати. Навіщо, якщо ви вірите, що Бог все бачить. Виявляється, ми тільки думаємо, що віримо, але насправді наші вчинки говорять про інше. Бог лише частина нашої культури, звички або способу життя, та як можна позбутися ось цього побутового атеїзму. Поговоримо наступного разу. Ну, а сьогодні ми робимо невеличку паузу в вивченні 13-го псалма. У наступній програмі детальніше поговоримо про небезпечні форми атеїзму, які, на жаль, просочилися в наше псевдохристиянське середовище. А цей час з вами провели і вивчали книгу псалмів Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і, звичайно, Олег Павліщук. Почуємось! Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.